Hallo! Сьогодні ми розбираємо заперечення у німецькій мові. Ми вивчимо nein, nicht і kein. Los geht's! Nein використовується для від... негативної відповіді на питання і стоїть на початку речення. Наприклад, Heißt du Nico? Bist du Nico? Nein, ich heiße Sven. Kein і keine заміняють артикль, стоять перед іменником і змінюються за родом та числом. Наприклад, kein Tisch, der Tisch, kein Kind, das Kind, keine Frau, die Frau, keine Kinder, die Kinder. Es ist kein Tisch, es ist eine Lampe. Nicht заперечує інші частини речення, такі як іменники, дієслова і так далі. Якщо заперечує дієслово, стоїть в кінці речення. Ich gehe heute in die Schule nicht. Якщо іншу частину мови, ставиться прямо перед словом. Das ist nicht dein Buch. І також перед іменами. Das ist nicht Martin. Підсумок. Nein – заперечна відповідь на питання. Kein і keine заперечують іменники, а nicht заперечує все решту. І імена. Тренуйте цю тему, і ваші речення стануть правильними. Чус!